Вітаю, друзі! Ну що ж, приїхало наше замовлення від STARVET. Давайте глянемо, що тут. Ну, ми і так знаємо, що тут, тому що ми знаємо, що ми замовляли. Вот. Ага. Так, тут у нас дезінфікуючий засіб Клинасан. Без нього ми вже не можемо. От. І давайте глянемо, що тут у нас. Так, друзі, дивимось. Тут от праймацид, підкислювач використовуємо зараз разом з екокліном, як ми вам казали. Вот, і ще пачка кліносану і йодокліну. Друзі, на наш погляд, без цих заходів, без цих дезінфекторів та присушувач неможливо взагалі утримувати птицю. Ми їми вже не перший рік з ними працюємо. Вони дійсно такі відповідають дійсності, тобто вони прибирають, зменшують запахи виділення, присушують підстилку і відповідно гарним чином впливають на мікроклімат наших пташок. Тому, друзі, раджу, замовляйте такі засоби. Якщо не знаєте, де їх замовляти, ми залишимо посилання під нашим відео в коментарях, де ви можете перейти, ознайомитись з продукцією, замовити собі будь-які дезінфікуючі засоби та інше.